Всім доброго дня. Зараз я заїхав до, до Ігора познімати його гарні коні. І зараз зразу ми приїхали з Василем ветлікарем. Будемо робити кобилі У З Д. Пепка це вона привезена з Польщі. Така гарна кобила. Ми її парували Добринею. Ігор привіз. Скільки було? Десь сім днів на мене було. Десь сім днів на мене було. І зараз ми все вам детальніше розкажемо, покажемо. Лиш би була, була жеребна. Так. Ветеринар вже підготовився. Зараз буде, буде казати, що, як і до чого. Так, у нас позитивний, позитивний е, варіант. Ігора вітаємо, кобила жеребна. Е, ще раз нагадую, вона жеребна по Добрині. Е, термін, який термін, Ігор?
сорок шість днів.
сорок шість днів. Це скільки виходить?
Та півтора місяця.
Шість неділь. Півтора місяця.
Півтора місяці зробили У З Д. Слава Богу, все добре. Чуєте, вона була у мене сім днів до відбою. І, і все, слава Богу, добре. Я радий, ми тебе, Ігор, вітаємо.
Дякую.
Е, це, як я сказав, приємно. Як жеребне, це добре. Як жеребне, це добре. Василь, я кажу, покажи мені, аби я видів, а то не дає екран, не дає добре, аби то все добре видно.
А досить, що ми виділи, то що якраз?
Так.
Що ж ви там вийде?
Отака.
Я від'їжджаю ногу.
Отака.
Тебе теж маємо знімати?
Отака є. У Ігора, дивіться, які у нього є гарні коні. Е, вже неодноразово їх знімалося. Ця лошечка, лошечка, це вже така кобила. Це є дочка Бімбо, так, Ігор?
Це дочка Бімбо, так.
Ану, веди їх сюди. Дивіться, її півтора року. Ну, кобила моцна буде. Це її мама. Мама теж жеребна по Добрині. Видко й по животі вже, що жеребна. І зараз ми вам покажемо ще красуню по, по Гермесу.
Гермеса?
О, дивіться, яка лошечка по Гермесу. Це дві, це дві сестри від одної мами, одна від Бімбо, одна, по, одна від Гермеса. Дуже гарні, дуже гарні дає кобила. Чекай, кобила як називається твоя, Ігор?
Домашня ці зірка.
Кобила, кобила зірка дає дуже гарні лошата. Ну, дивіться, що дав, <laughs> якого жеребця дав, то ну, ну не може бути все таке, як жеребець, але переважно, хто пам'ятає Бімбо, дивіться, яка лошиці півтора року її, так? Дуже моцна, гарна, най тобі здорова буде. То в тебе рахуй дві кобила на другий рік. Би Бог дав би дочекати. Це перш за все. І дві кобили жеребні по Добрині. Електропастух включений. Електропастух включений.
А ти ми.
Отакі тут крючки, копачі, дріт. А не клав ніякі, ну, відмітки, щоб чи вони вже знають, що вони,
Так, не знаю.
вони тікають. Хоч хочу вам зблизька це показати. Це я вам хочу сказати, ці кобили, як будуть молоді лошиці, будуть мати по, по три роки, то буде, буде тут такі чотири кобили на господарстві, що то, що треба. Зачепилося за хвіст, бач.
Ну.
На, на, не даються тобі ловити?
Чорна лиш не дається, чи даєш?
А ці даєсі? А ну, стань коло неї.
Дається, але чо?
Кинь той курман гет.
А, Барбара.
Як? Як називається?
Барбара.
А чорна не дається ловити. Ні? <laughs> Все, по... О, так, знаєш. От дивіться, яка лошиці по бімбу. Тут апарат то, що треба. Лошечка молода, нога груба, довжина, висота. Вона ще росте, розвивається, але тут, тут є все то, що, то, що мало би бути в кобилі.
Це файно, що ці взяла жеребця. Ця у Ігора, е, я привозив Добриню весною. Ігор каже, на дев'ятий день один раз і все, два рази Добриня скочив і кобила жеребна. І <laughs> я кажу, Ігор, ну є такі моменти, що не будь впевнений. Він каже, я тобі сказав. <laughs> І так воно насправді було. І так каже, що Гермеса привозив, чекай, котрого ще. І, і Бімбу, Бімбу, ну, як ти до Бімбу віз, то, то до Сергія везлося. Там пар три дні, так?
Три дні воно було. По разові пішов кожен день.
О. Дуже гарна лошечка. Має. Малу як назвав?
Шанель.
Шанель. Але вона не дається, не дається, не йде до рук. Отакі. Ну, ну, ну. Що? Моцно буде кобила. Тут без варіантів. І груба, тут вже грубина є така. Га?
На нога зараз рубка, як у мами.
Грубша, як у мами?
На сантиметр.
Ого. То яка нога в неї?
Ну, то і двадцять чотири, то і двадцять п'ять.
двадцять п'ять нога.
Так.
От подивіться, лошиці двадцять п'ять нога. Ну, трохи, ну, як сказати, що знаю, видів коней, але я маю на увазі по наших кобилах, котрі, ну, жеребець тут закордонний, тут не обговорюється, але мало таких є лошиців. Дуже груба така збита. Коліно. Тут буде висота, довжина, ширина, все то, що, то все, що тут, то, що треба.
Ну, чорна, я думаю, що їх завете ще.
А?
Чорна завете.
Чорна буде дужча?
Та це близько така не було того року.
Угу. Хтось, хтось там писав, як ми, по-моєму, на дев'ятий, на дев'ятий день парували, хтось писав, що треба було на, назвати стрілка. Видиш, в неї так, як іде стріла вниз.
Ну.
От дивіться, вона стала так, як на картинці, вилізла, вилізла сама собі на горб. Файн. Приємно, як є щось файне. Без здоров'я тобі були. Тут така коньва вирисовується так непогано. Хочу взяти.
Тут до грошей.
Хотів взяти їх всіх в об'єктив та й став у коньяк. <laughs> І ще такий свіжий.
Ну, з грудниці тут теж в порядку. Так?
Ні, ну тут, тут без варіантів. Ми її не знімали, бо я не займаюся таким, знаєте, щоб цей, щоб порвав, то знімаю, вже вийшло, Ігор біля мене є. Він привіз. Я кажу, спаруємо, Бог поможе, буде жеребно, тоді можна щось говорити, щось десь показувати, знаєте, бо добре, що так. Це кобила привезена з Польщі. Ти нічого не запрягав, нічого, як було, так все.
Ні, ні. І не збираю.
Запрягати не буду. Ігор кінь мене їде. Просто це так, знаєте, домашні, домашні улюбленці. А цю запрягаєш чи ні?
Ну, та ні, це їхав.
Ні, та що їхала, але зараз десь їздить з ним.
Півтора року воно вже не було.
Тоже півтора року? Але е, так, так як в мене Крісті, я ніби тепер поїхав, пару трохи дров собі заготовив, знаєш. Але все рівно м, теж роди лошата і, і пасеться в електропастусі. Дуже добра мама. Чекай, то в неї та, та лошиця перша, так?
Друга. Та ж перша від героя гинула.
А, що загинула лошиця, так?
Лошечка теж. Mm.
А в тебе є ще що пасти, дивись, лиш би.
А я це вже я шукав.
О, О, така лошиця є. По гермесу. Треба вже від листю давати.
Так, воно чухалось, видно.
Ні, то, бо то є лист.
Та на стайні потрібно.
Так.
І зараза.
Є на що подивитися. Кобили такі, та як мають бути. Одна краще другої. Скажи мені, а ця вже скільки місяців жеребна, Ігор?
Я вже жеребна. Це двадцять шостого ми порвали, двадцять шостого квітня.
У квітні, так?
Так.
То саме місяць.
Угу. То на березень так як мало б бути лошам, так?
Ну, то приблизно. Та вона переношу, і нам тягне майже до року. Тут чуть-чуть тиждень до року.
При... Тиждень до року?
Тиждень до року не дотягнув.
Угу. Що?
Ну, а тут чотири дні швидше вродило.
Чотири дні скоріше за цю, так?
Ну, це двадцять першого квітня було, та сімнадцятого.
Ага. Рахуй, у мене, що один е, дев'ятнадцятого і другий дев'ятнадцятого, знаєш, кобила на дев'ятку не взяла, і я так цей.
Ну,
Файна, файна лошиці. Дуже гарно. Що мало? Гу, гу. І довго. Чотири роки буде на що. То зараз є, є вже що показати, та й на що дивитися, але в чотири роки буде без варіантів. Отакі. Такі є кобили у Нижньому Березові. Кобили, лошиці. Вже Бог поможе дочекати. Покажемо навесні, як вже щось мама цих лошиців народить.
це навесні теж получали.
Що? Ще заскоро.
Та ці у два теж получали.
У два роки?
Героя. Ну.
Ага.
Два і місяць.
У два роки, так?
Так. То що не, не, не росте, біло має бути.
То ти її крив у два роки, так?
І то два і місяць.
Угу. У два роки перший раз Ігор спарував цю кобилу. Ти знаєш, вони як вже виростуть, то вона вже буде губитися коло них. Ну, в загальному.
Ну.
Що вони будуть багато дужчі, знаєш. То вже, <laughs> рахуй, лошиці півтора року, то воно вже е, порівняно з мамою. Як це вже нога на сантиметр грубша, це, це дуже добре. І має вперед. Гарна кобила.
Ззаду так собі.
Нічого. Та ти хочеш, як кожен рік, знаєш, ми би теж хотіли, як наші жінки би родили і би виглядала так, як дівка в шістнадцять років. Нема такого. <laughs> Такого немає. Що, я всім дякую за, за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.
Є! Дивіться, яке це все <laughs> рухливе. У мене все виключається камера, і тоді починають коні показувати клас. <laughs> А з землі трясеться. <laughs>
Ну, просто так чуть.
Ну, так, але я маю на увазі, може.